Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я підготувала для вас добірку романтичних та спокусливих ароматів для жінок та чоловіків. Звісно, я не могла не зробити таку добірку до Дня закоханих, до Дня Святого Валентина, і якщо ви святкуєте це свято, то, звісно, я вас вітаю. І наприкінці відео на вас чекає розіграш аромату, тож дочекайтеся. Аромат буде дуже символічний і дуже такий в дусі цього свята. І розпочати я хочу з унісексової композиції, тобто це буде аромат чоловічий в моїй добірці. Буде три унісексових аромати, відповідно, я їх добирала спеціально для чоловіків, як я вже сказала, а також три жіночих. І ще один аромат жіночий буде розігруватися. І розпочну я з фантастичної унісексової композиції, це «Партизанська любов» від українського бренду «Чар-Зілля» з неймовірною промовистою назвою і з неймовірним звучанням. І, як на мене, це аромат передусім для чоловічої шкіри. Зараз я нанесу його на блотер для того, щоб насолодитися тут і зараз. Це аромат, в якому дуже багато всього я відчуваю. І це передусім димність. Димність, яка асоціюється з лісом, з романтикою українських партизанів, яким і присвячено цей аромат. Це, звісно, партизани ОУН-УПА. І, звісно, в такому ароматі, настільки прекрасному і змістовному, не могло не бути певних українських архетипів. Це, зокрема, калина. Вона тут присутня, і я дуже добре її зараз відчуваю. Це такий кислуватий відтінок, дуже приємний, неповторний відтінок калини. Отже, калина, дим, також я відчуваю гіркуваті трави, якусь рослинність. Звісно, я відчуваю деревні відтінки, і пряма асоціація з лісом мене переслідує протягом всього звучання цього аромату. І, звісно, ці деревні відтінки ще і димні, як я сказала на початку. І ця димна складова дуже-дуже виразна. Неймовірний, атмосферний, затишний, сильний аромат, який зараз дуже актуальний, безумовно, тому що на думку одразу спадають наші військові, військові українські, які воюють у сучасній війні, які дають опір російській агресії. І я дуже рекомендую знайти для себе, якщо не партизанську любов, то якийсь інший аромат, який наявний на сайті бренду, і ви точно не розчаруєтеся. Принаймні, це точно ті аромати, які про Україну, які про сильні особистості, про якісь цікаві теми, які піднімає парфумерна художниця Олександра Осініна, створюючи свої аромати. Тож це, як завжди, буде дуже глибоко, це буде дуже цікаво, це буде красиво, звісно. Партизанська любов – один з найспокусливіших і найромантичніших ароматів, які я можу уявити на тепер. І другий унісексовий аромат, який я адресую чоловікам, це Atelier Cologne. Аромат, який називається Bohemian Orange Blossom, що означає богемський апельсиновий цвіт. Я хочу його вийняти із цього фантастичного шкіряного червоного чохла, який пахне надзвичайно приємно і доповнює цей аромат.
Ось такий неймовірний флакон, стильний і лаконічний, який натякає на цитрусовість цього аромату. Немов би натякає безпосередньо на грейпфрут, який при цьому не заявлений у композиції. Тут заявлений апельсин і, звісно, апельсиновий цвіт, неймовірний, неперевершений апельсиновий цвіт. Я також відчуваю зелені відтінки базиліка, якоїсь ще зелені, цілого акорду цитрусових, але ось цей відтінок апельсинового цвіту, він неймовірно звабливий, спокусливий, він такий тілесний, злегка медовий, немов би з пилком, і гіркуватий, і солодкуватий. І мені дуже подобається, як апельсиновий цвіт звучить саме на чоловічій шкірі. Зробила для себе остаточно це відкриття. Дуже-дуже задоволена цим. І рекомендую чоловікам не боятися носити такі аромати, де заявлені квіти, зокрема апельсиновий цвіт, тому що це настільки пікантна квітка, настільки вона багатогранна, вона по-різному може бути розкрита в ароматі, може бути дуже солодкою і більше пасувати жінкам, а може бути більш гіркою, більш свіжою і більше пасувати чоловікам, як, наприклад, в цьому неймовірному ароматі. Так само апельсиновому цвіту присвячений третій унісексовий аромат у моїй добірці, який фантастично просто пасує чоловічій шкірі. Це бренд Le Couvent і аромат Aqua Palmaris. У піраміді заявлені як апельсиновий цвіт, так і нота неролі і Petit Grain. Неймовірна, гіркувата, солодкувата композиція. Спочатку вона звучить гірко, яскраво, соковито і з часом стає більш тілесною, більш солодкою і більш квітковою. Але, як на мене, це цілком унісексовий аромат, це той аромат, який дуже пасує чоловічій шкірі. Про нього я нещодавно розповідала досить багато, тож не буду зупинятися. А піду далі і розповім про жіночий аромат. Перший в моїй сьогоднішній добірці саме жіночий аромат, і це Guerlain Idylle. Тепер у цього аромату немає його старого флакону, схожого чи то на Ейфелеву вежу, чи то на краплю дощу. І це справді дуже романтичний аромат початку весни. Це немов би перший весняний дощ, який падає на конвалії, хоча конвалії ростуть трохи пізніше. Але так, це безумовно аромат про білі квіти, про конвалії для мене в першу чергу, про, можливо, білі троянди. Неймовірно красивий, натуралістичний і водночас жіночний, парфумерний. Прекрасний, такий, що запам'ятовується. Це один з найпрекрасніших мускусних квіткових ароматів для жінок, які я знаю. Це вже класика і це той прекрасний чистий мускус, який має і тілесні відтінки в собі, тож часом, мені здається, він може бути дещо небезпечним. Але якщо це аромат одягнений не в спеку, а у прохолоду, це буде завжди прекрасний вибір, завжди неймовірно вдалий вибір початку весни, зокрема. Тому він ідеальний для побачень в таку пору, ідеальний саме для першого побачення, тому що Він такий, немов би, невинний, але водночас і жіночний. Дуже-дуже зворушливий аромат. Принагідно хочу запросити вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. На цьому каналі я вже майже 7 років розповідаю про парфуми українською. Тож я впевнена, ви знайдете тут дуже багато цікавого. Я буду дуже вдячна вам за будь-яку підтримку у вигляді коментаря, вподобайки, підписки. Наступний аромат моєї жіночої святкової добірки вже більш насичений. Тут квіти, білі квіти також відіграють головну роль. Тут уже знову апельсиновий цвіт повертається, неймовірний, прекрасний, і свіжий, і медовий водночас, і солодкий ближче до бази. А також тут присутні деякі шипрові відтінки. Тут вже менше мускусності, але мускус немов би присутній. Водночас відчувається певна шипровість, немов натяк на пачулі, якусь гіркувату деревину чи навіть дубовий мох, хоча, звісно, тут немає дубового моху. Є певний горіховий аспект в цьому ароматі. Неймовірно гарний, жіночний, також ідеальний для побачення, досить своєрідний і незабутній, хоча, здавалося б, нічого такого особливого в піраміді немає. Але апельсиновий цвіт – це одна з найспокусливіших квіток, на мою думку. Хоча, коли ми говоримо про афродизіаки, апельсиновий цвіт не буде на першому місці, там буде тубероза, іланг-іланг, троянда. Однак для мене апельсиновий цвіт – це якраз одна з тих нот, яка є моїм особистим афродизіаком, це абсолютно точно. Але я не просто так сказала про туберозу, тому що в третьому ароматі, в моїй жіночій добірці, найбільш насиченому, найбільш такому вже небезпечному, це аромат не для першого побачення. Напевно, це вже аромат, який більше про чуттєвість, ніж про якусь невинність, якусь невимушеність. Безумовно, тут є тубероза уже, тут є троянда, і це червона троянда, і це Narciso Rodriguez Narciso Rouge. І окрім фірмового, такого сексуального мускусу від цього бренду, тут також є ветивер і ваніль. Неймовірні важкі ноти, які цей мускус роблять іще немов більш важким. І це аромат не лише про ті квіти, які я назвала, а також не лише про важку базу, але і про косметичність чи помадність. І це досягається за допомогою ноти ірису, яка також є в цьому ароматі. Неймовірний, цікавий, ні на що не схожий. Якийсь такий просто нереальний аромат. Взагалі, ця колекція Narciso дуже особлива. І кожен аромат з цієї колекції, як на мене, дуже-дуже звабливий. Та, власне, із колекції For Her також. Ось таку добірку з 6 ароматів дуже захотілося мені показати вам сьогодні. Звісно, спокусливих, звабливих ароматів у мене значно більше. Але ось ці, напевно, ті, які зараз дуже актуальні, ті, які просто зараз хочеться носити, пасують для початку весни, для того, щоб наблизити весну. Вони просто ідеальні для цього. І переходимо до розіграшу. Це буде дуже особливий аромат, дуже Важкий, напевно, в усіх сенсах, тому що він значно важчий за всі аромати, про які я сьогодні розповідала. Він важкий у прямому сенсі, тому що флакон у нього один з найрозкішніших, які я маю. І навіть не побоюся я тому розіграти цей аромат не як новий, а як такий, що вже в мене відкритий, тобто саме цей флакон, який я тримаю в руках. Тому що, на мою думку, такий скарб не може просто стояти в шафі, адже я ним не користуюся. Мені подобається цей аромат, я не один раз про це говорила. Я його з задоволенням купувала, я носила його з такою радістю на початку, але потім просто чомусь перестала це робити. У мене немає пояснення чому. Не мов би це все дуже гарно, а це дуже-дуже особливий аромат, він розкішний, справді розкішний, і я зараз розповім чому. Але рука до нього не тягнеться, можливо, тому що я відчуваю певні відтінки уду, який тут не заявлений, і на щастя, чи, на жаль, не знаю, далеко не кожна людина зі мною погоджується, що і тут можна відчути уд. Тому я думаю, що цей аромат багатьом з вас може сподобатися і стане справді прекрасним призом. Він в ідеальному стані. Я зовсім трохи його використала. Флакон майже повний. І це флакон цілих 50 мл, Eau de Parfum. Неймовірний аромат з промовистою назвою Love Chopard, з дуже важким флаконом і важкою скляною, напевно, кришкою. Хоча, якщо пластиковою, то все одно неймовірно солідною. І чому ж цей аромат такий особливий? Чому він такий неймовірний? Я навіть не розумію, чому я його не ношу, але, напевно, це не моє кохання. Тому що, як я вже сказала, відчуваю щось схоже на уд, і навіть зараз я одразу це відчула. Він немов би такий злегка металевий і водночас медовий за своїм звучанням. Але особливість цього аромату полягає у величезній кількості троянд, це 7 сортів троянд, які заявлені у піраміді. Неймовірний букет. І справді ці троянди, вони такі масляні, немов би трояндова олія тут навіть є. Немов би я тримаю в пальцях пелюстки троянд і розтираю їх, і відчуваю ось цю олійку, цю неповторну, таку привабливу, таку дорогоцінну олійку. Це справді є в цій композиції, це закладено у ці трояндові пелюстки, це відчуття. Напевно, це те, що хотів передати парфумер Альберто Морільяс. Це східна, прекрасна троянда. Навіть якщо тут не заявлено уд, за моїм відчуттям, це східна, непроста троянда, а точніше букет троянд, пишний, неймовірний букет східних троянд, який, я сподіваюся, потішить когось із вас. Тож, будь ласка, беріть участь у конкурсі. Умови дуже прості, треба подивитися це відео до кінця, поставити вподобайку, написати коментар і підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І в наступному відео рівно за тиждень, наступної суботи, ми з вами дізнаємося, хто ж переміг і хто отримає ось таке кохання або ось таку парфумерну любов від мене у подарунок. Коробка також у прекрасному стані.
Як ви можете бачити, це майже новий аромат, який стояв у мене в шафі просто так. І мені залишається подякувати вам, що додивилися це відео до кінця. Залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі!